Доброго ранку. Всім, всім, всім доброго ранку. О, сьогодні у нас робота предстоїть така гарна. Перед початком хочу, щоб ви помилувалися оцими квітками. Наші розочки розцвіли вже. Там так само вже. Я вже сьогодні попроходив трошечки, попідв'язував де-ніде. От. Але ще, звісно, що не все, тому що воно росте. І воно ось, бачите, це раз так, а потім туди його. Це так само підв'яжеться. Ну. От. І білі розочки теж починають вже квітнути. Угу, так м'яко так пахнуть, гарно. Цей виноградик теж у нас живе. Хочу зараз відкрити люка, щоб у мене там все провітрювалося. Бо волога, дуже велика волога. Хочу цей год ще за літо встигнути почистити там всередині. Ну, у мене там як? Там земля просто-напросто. І я хочу її чим побільше витягнути. Може, піску насипати, чи, ну, щоб воно не так волага там трималася. О. Яблуньки гарні у нас. О, яблучки такі гарні вже. Вже такі, знаєте, як райські яблучки ото є, кажуть. Це такі маленькі вбираємо. А ці вже такі, бачите. Гарні вже як маленькі. Як сказати, ну маленькі. Десь 4 такого до 5 сантиметрів в діаметрі. Вже воно росте. Виноградик. Будемо надіятися, що скоро почне квітнути. Я їх вже пообчищав тут трошки, ну, щоб нічого йому не заважало. Тут листочки поубирав, де-ніде, де мішають листочки. Ну, щоб коли воно буде квітнути, от, і щоб оці листочки не заважали, треба буде листочки ці убрати. І ці так само, ось тут того. Бачите, як воно торкається. І коли вже горошиння піде, воно буде просто обсипати вітер, якщо буде, то воно буде обсипати. От. Так що потихеньку будемо і цим займатися. Все гарно. Перчики у нас все, слава Богу. От, а сьогодні все, хочу поприбирати бесідки в своїй. Тут у мене кирпич, це вогнетривкий.
От. Хай лежить. Хай лежить, поки він не потрібний, поки хай лежить. От. Я хочу покрасити ось його. Ну, у мене було тут жовтим, наче покрашено. Ну, воно вже вицвіло, то воно наче як біле вже. От, а це зараз покрашу цю лавочку. Та і буде гарненько тут. Тут так само буде все жовтеньким. Бо, по-перше, немає такої краски вже синьої, а по-друге, ну чим, як кажуть, чим попроще. Ось, бачите, як воно було покрашено синім вже. Зараз буде все жовте. Хай буде щось обновлене, щось буде. Хай буде скрізь сонечко. Сонечко. Щось у нас якийсь літак знову летить. Да. Літаки, літаки. Да. Добре, друзі, будемо продовжувати. Хочете, можете подивитися, як це буде відбуватися все. Хочу взяти якусь табуретку взяти. Трішки ось зараз тут помажу, натомлюся та й візьму. Табуретку якусь візьму. Кіся, що там таке? Тут по-хорошому то треба було б, щоб дуб був на цих. Замість цієї сосни треба було б, щоб був дуб. Але є, що є. Кіцька ловить бджілок. Да, кіця? Розповів вам трошки про нашу кицю. Це ж у нас була Мурочка перед цим, вона померла. Просто біля вікна отакого дивимося, вона лежить, тако на пускові лежить, і, ну, вона молоденька була ще, геть маленька. Ми ж так думали залишити її гарною кіцею, думаю, буде. Вона така була і ласкава, така вся. Але щось трапилося, незрозуміло що. Зранку встаємо, вона лежить. І все. Витягнута тако лежить на пускі. Ну, коротше говоря, то ми трошки погрустили, як кажуть, та й взяли другу собі кицю. Ну, вже велику взяли, бо маленькі щось не ходили на базар та. Ну, коротше говоря, щось було таке, що взагалі думали, що не буде. Нічого не будемо тримати. А тоді трохи взяли. Подумали та й думаємо, давай візьмемо велику вже може. То в добрі руки там теж у нас є, ну, волонтери, які займаються цими кицьками. То позвонили та привезли нам кицю. Її Шоколадка звати. Але вона на шоколадку геть не похожа. <laughs> То ми її так назвали Кіця, та і все. Кіця, та і все. Ну, вона вже так відзивається. Ну, вона теж молоденька ще. Молоденька кіця, але не йде до рук такого, щоб вона. Коли їсти хоче, то може помуркати трошки, а так вона вже велика просто, видимо. Може, не довіряє людям, знаєте, коли, може, ображена була, обіжали, били її. Та й вона не довіряє людям. То сьогодні, коли давав їй їсти, то трошки погладив її, то вона так, наче погодилася лягти, я їй шийку погладив, такого почухав її, то вона трошки полежала. А так то. Кіця, іди сюди, кіця, кс-кс. Кіця, іди сюди, іди до мене, іди, малесенька, іди, кс-кс-кс. Іди, іди покажем тебе, іди. Кіся. Іди сюди, іди. Не знаю, чи йде, не йде. Кіся. Підійшла трошки. Іди, малесенька, іди покажем тебе. Іди, кіся, кіся. Ось, бачите, яка. Все, і вона ото пройшла рядом, і все. <laughs> Ой, ладно, будемо продовжувати. Напевно, вам не інтересно <laughs> сидіти дивитися. Добре. Ладно, я включусь тоді, коли покрашу. <laughs> Ось що у нас вийшло. Ось. Все гарненько. З цієї сторони теж. І з цієї сторони теж. У нас вона була покрашена, виходить, слонова кістка. Слонова кістка. А зараз, так як у мене залишилася жовта краска, і вона вже года два, мабуть, три вже в банці стоїть, я купляв для оцих труб, для газових. Ось, але ну що на трубу, скільки там його треба. Тому я взяв сюди, використав, та й буде нормально. Ось, думаю, Наталочка каже, що дуже ярка, яскрава така вона. Ось, бачите, як вона виглядає. Нормально? Мені подобається. Може, я з роду Сорокіних. <laughs> Сороки люблять, щоб все блистіло, щоб все гарно було. <laughs> Добре, друзі. Всім гарного дня, всім мирного неба. Небо у нас сьогодні знову хмариться, а зранку геть хмарки не було. Така спека була. Я думав, ну все. Буде цей день. О, бачите, як виходить за хмарки сонечко. Ой-ой-ой-ой. Да. Спека. Спека в парнику вже 30, 30-31. Зараз, до речі, підемо. Покажу я вам в парничку, що в мене робиться. Я вже нав'язав вірьовочки для огірочків. Огірочки у нас вже теж ростуть гарненько. Вони ще не підв'язані ось. Бачите, не підв'язані, а цей підв'язаний вже, Наталочка підв'язала, ці вже підв'язані, бачите. Ось такого. Раз маленький такий узілочок зробила. Та й тоді воно буде плестися, плестись сюди, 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 а тут усе поперечка в мене йде. І тоді може буде опускатися сюди. От. Якщо дійде, припустимо, десь отакого з метр 20, метр 30 такого дійде, виросте, воно буде все закручуватися. От, і треба закручувати, казали, по часовій стрілці. По часовой, не проти часовой, а по часовой.
О, тут тюлькою закрили, щоб їм було легше дихати. Але скільки зараз у нас тут, зараз подивимося, скільки градусів. Ну да, 33. 33. Не дуже. Не дуже тут. Персики буяють у нас, ростуть. Вчора трохи посапав тут, бо вже такі бур'яни лізуть, наче не в себе. Ось диньки наші. Це ще диньки наші. Диньки підростуть трошки, ми їх вже будемо тоді роз'єднувати такого. На різні боки їх пускати будемо. Поки що хай разочком будуть маленькі, щоб якщо вітер подує, щоб не поламав їх. О, кавунчики вже у нас, слава Богу, прижилися. Я вже їх відкрив. Хай набираються сонечка, бо сонечка цей рік дуже мало. О. Ще сьогодні буду всю малину чистити. Вже я проходив її два рази. Ще треба. Бачите, який вже буяє. Треба буде кустики якісь. Як щось буду вбирати, щось буде навпаки додавати, тому що щоб куст був, припустимо, ось як тут є куст. Ось, дивіться. Одна, дві, три, там чотири, п'ять, шість. І це ж все на одному, типу, як кущу. Ось сім. Ну, тобто мені тут це забагато. Буду оставляти, буду лишати дві, максимум три. І то вони будуть йти так, так, так. Ну, типу, по черзі тако будуть йти. О. А малинка вже цвіте, все як положено, вже зав'язалася, вже. Бджілки літають, слава Богу. А ну, бджілка, покажися. Бачите? Бджілки трудяться. І нам треба трудитися. <laughs> Як бджілка. Да, слава Богу. Добре, друзі. Буду завершувати. Картоплю ще ми не кропили. Так. Трошки де побачили, то зібрали жука. Ну, слава Богу, його небагато. От, тоді вже, може пізніше, вже тоді. От, до речі, сьогодні третє число. Третій день літа. Вітаю всіх з літом. Нарешті воно прийшло, тепло, клубничка червоніє.
Все, все добре, слава Богу. Піду мити руки від цієї краски. Та так бензинчиком помив та й. Ось Наталочка тут порається трошки. Пізніше, може, покажу, що вона робить, що у нас робиться з помідорами. Та це вже може буде завтра. Добре, друзі, все. Пока.